І стільки на світі чуд, все живе, живе, усьому є місце і дереву, і жуку, і всьому болить, і усе колись заживе, і будь-який звук зіллється у музику, і виявиться усе ж найдивніше з див, коли поночі прокидаються світляки, коли у цю ніч ти згадав, як когось любив, кого відібрали відстані і роки, коли розумієш, навколо усе мине, достигне і доцвіркоче, і перелетить, і риба, що вже не дихала, попливе, і пісня, що не починалася, зазвучить, і той, хто ніколи не плакав, проллє сльозу, і той, хто поранений, встане і зможе йти, і поле осиплеться квітами вересу, і зникнуть твої сліди, і по них сліди. І ти будеш йти, продовжувати напрочуд, заввишки комаха й майже так само вшир. І стільки на світі іще пострічаєш чуд, ніхто не повірить, а ти безумовно вір.